Ну і далі говоритимемо про те, що відбувається на фронті, зокрема на Харківському напрямку. Долучаємо до розмови Кирила Дучка, це штаб-сержант служби зв'язків з громадськістю 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія». Пане Кириле, добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір, студія. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
А розкажіть, ну, що відбувається на тій ділянці фронту, де стоїть «Хартія»?
Наразі в смузі відповідальності нашої бригади ситуація стабільна, але важка. Тобто ми спостерігаємо, що ворог не досяг своєї мети захопити населений пункт Липці, який є стратегічним для них.
Угу.
Вони намагаються штурмувати малими піхотними групами без підтримки техніки. Також спостерігаємо, ну, ми до цього спостерігали з травня місяця, як тільки почався наступ, велику кількість застосування авіації, а саме керованих авіаційних бомб, що є такою основною проблемою зараз для нас. Наразі ситуація стабільна, воїни бригади і, в принципі, сили оборони тримають зайняті рубежі і не пускають ворога далі.
Угу. Пане Кириле, ви кажете, ворог наступає малими піхотними групами без великої техніки. Це чому? Тому що наші безпілотники вибивають цю техніку? Чи що? Чи немає вже в них просто чим?
Будь-яке переміщення техніки, воно фіксується нашими дронами, ну і так само з їхньої сторони. Зараз вони перейшли, у них мода на мотоцикли, баги, ну тобто мобільність, і вони пересуваються саме так. Це швидкість, мобільність.
Угу. Пане Кирило, не можу не спитати, кілька днів тому назад бачила пост Сергія Жадана, письменника і військовослужбовця 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія», про те, що бригада збирає на безпілотники 40 мільйонів гривень. І в пості Жадана сказано, військо виходить на східні кордони. А ну розкажіть, ну, якщо можна і в силу того, що можна говорити, про те, на що збираєте, куди прямуєте?
Тобто на сьогодні військо виходить на східні кордони. Це, мабуть, найбільший збір, який був оголошений. Ці безпілотники допоможуть нашим бійцям безпосередньо гнати ворога за кордони України і, в принципі, Харківської області. Тобто активно всіх закликаємо долучатися до цього збору, допомагати війську. І саме завдяки вашим донатам 5-10 гривень, неважливо, наші воїни зможуть вигнати все ж таки окупанта і, як то кажуть, надавати по зубам.
<laughs> Ну, ми вам щиро бажаємо, щоб цей збір швидше завершився. Теж закликаємо наших глядачів і слухачів до цього збору, аби ви, цитуючи вас, мали як можливість дати ворогу по зубам. Дякую дуже. Кирило Дучко, штаб-сержант служби зв'язків з громадськістю 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія».